дванадцятого лютого в приміщенні П'ятихатської міської ради відбувся інформаційно-освітній захід для членів Ради внутрішньо переміщених осіб та всіх бажаючих осіб з числа В П О, які проживають на території П'ятихатської територіальної громади. Захід було проведено за участю міського голови Гілала Ісаєва та сприяння П'ятихатської міської ради представниками благодійного фонду «Право на захист». Благодійний фонд «Право на захист» є одним з лідерів правозахисного руху в Україні, має потужні позиції у сфері захисту прав В П О, біженців та осіб без громадянства. Захід відкрила Олена Пазенко, фахівчиня з моніторингу ситуації В П О. Також були присутні члени Ради В П О при Кам'янській райдержадміністрації.
Доброго дня всім! Ми дуже раді сьогодні бути в вашій громаді для того, щоб провести цей інформаційно-освітній захід, який проходить за підтримки благодійного фонду «Право на захист» та П'ятихатської міської ради. Благодійний фонд «Право на захист» є офіційним партнером Агенції ООН у справах біженців України, працює в Дніпропетровській області з дві тисячі чотирнадцятого року, з дві тисячі п'ятнадцятого року ми працюємо в вашій громаді. Ви, мабуть, вже багато чули про надання юридичної допомоги від нашого благодійного фонду, надання фінансової допомоги. У дві тисячі двадцять другому році у нас ще була можливість надавати стандартні ен еф ай, це подушки, ковдри, матраци і все таке інше. Також у нас є така можливість допомагати людям з переселенням, і ми дуже раді, що П'ятихатська громада завжди з відкритим серцем приймає всіх внутрішньо переміщених осіб. Ми маємо можливість заселяти наших бенефіціарів до гуртожитку, який створено при Центрі надання соціальних послуг. А сьогодні ми з колегами тут у вас для того, щоб розповісти, що ж таке Ради з питань внутрішньо переміщених осіб, як вони працюють. І, а проводимо ми це тому, що у вашій громаді в одній із перших вже створено таку раду з питань внутрішньо переміщених осіб. Ну, я дуже, дуже маю велику надію, що сьогоднішній день, сьогоднішня зустріч будуть у нас продуктивними. Ви зможете задати ті питання, які вас цікавлять щодо роботи Ради В П О. Ми зможемо вам надати інформацію про роботу Рад В П О в Україні і, можливо, можливо, будуть ще е, якісь там е, у вас питання до нашого юриста, тоді ви зможете після заходу поспілкуватись в індивідуальному порядку.
Нагадаємо, що в П'ятихатській громаді Раду В П О створено в грудні минулого року рішенням сорокової сесії міської ради.
До складу ради увійшли представники місцевого самоврядування, служби у справах дітей, управління освіти, культури, туризму, молоді та спорту, керівники медичних закладів, громадських організацій, внутрішньо переміщені особи. Головою ради було обрано Бовкуненка Петра Володимировича. На заході були висвітлені питання: як В П О можуть бути долучені до прийняття рішень у громаді, що таке Ради В П О, яке місце вони посідають в загальній структурі дорадчих органів, організаційні моменти роботи Ради В П О, як стати членом Ради В П О, позитивні приклади роботи Рад В П О. Це не останнє засідання Ради В П О при П'ятихатській міській раді. Наразі планується активна співпраця з благодійним фондом та можливість залучення внутрішньо переміщених осіб до прийняття рішень на рівні громади.